Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Вкусна мама. Сьогодні буду я готувати угорську страву національну. Це є рокот крумплі. Ця страва з'явилася в Угорщині в кулінарних книгах у 1840 році. Картопля у мене зварилася, картопля вариться в кожушках. Я зварила і яйця, і картоплю. Зараз я буду її заливати холодною водою, щоб скоріше її остудити. Я роблю так. Знаєте, зараз чищу моркву, тому що я обов'язково в рокот крумплі додаю моркву. Вона настільки дає смак хороший, лавровий лист, багато цибулі, чорний перець, червоний перець. Тут у мене знаходиться наша ковбаса пікниця, це робив мій чоловік. А це шинка, обична шинка, свина і сир. Зараз я нарізаю шинку, поки в мене охолоджується картопля і яйця. Я буду нарізати шинку. Бачите, я її тоненько ріжу. Дуже треба тоненько. Ось так от. А потім буду різати її навпів. Нарізаю пікницю, мою пікницю, ту, що ми робили, і мушу спробувати. Дивіться, яка вона. Бачите? Пробую. Що таке домашня ковбаса? Бачите, ця вся ковбаса в нас піде в рокот кромплі. Ви знаєте, рокот кромплі, я от нарізаю, хочу вам сказати, що це також є закарпатською національною стравою. Того, що я ще пам'ятаю, мама моя робила вже також рокот кромплі. Це було дуже-дуже давно. Картоплю я вже почистила, це є остання. І зараз буду чистити яйця. Дивіться, яка гарна жовтенька така. Яйця я вже почистила, так що останнє яйце дочищаю. Ну що, ріжемо картошку. Це дуже швидко, смачно і корисно. Я її отак викладаю, будь-як можете викладувати. Виложили картоплю, трішки я її солю і трішки я її перчу. І далі викладуємо ковбасу нашу, шинкову ковбасу, тоненько нарізану. Я буду її викладувати кругами. Можна на пів її різати, на половинки. А другий шар будемо викладувати вже із домашньої ковбаски. Так, шар ми виложили. Зараз яйце, ось так теж буду різати. От, бачите, отак швидко ріжу і потім просто його виложу гарно.
Того, що його не треба дрібнити. Так, зараз буду викладувати. 4 яйця у нас це достатньо на таку порцію. Так, моркву. О, морква. Я її такими тоненькими смужками, бачите, нарізаю. Ви знаєте, я додаю трошки вершкового масла. Оце чуть-чуть, небагато. Це щоб дало таку чуть-чуть жирність нашим рокот крумплям. Знову картопля, шар картоплі в нас іде. Ось так, бачите, як воно швидко. Це другий шар картоплі, я знову його трошки перчу. Трішки його солимо і будемо викладувати. Ні, спочатку давайте поріжемо яйце, а потім вже пікнісу будемо викладувати. Тоже так от ріжу. Знаєте, що різними способами ці рокот крумплі робляться. Хтось заливає сметаною, хтось заливає потім сметана із майонезом. Це, до речі, дуже смачно. Молоко з сметаною, з мукою, ну, по-всякому. Хтось з овочами робить, перекладує картоплю з овочами. Ну, там іде яйце, овочі, баклажани, кабачки. Це, знаєте, що теж дуже смачно. Щось яйце мені так ніяк порізало. Ну, це не біда. Тепер я викладую пікнівцю, теж, бачите, весь ряд. Ну, і воно такий смак дасть, наша пікніця. Це чоловік сам робить. Він сам у нас ковбаси робить, і шинкові ковбаси сам робить. Потім якось покажемо. Це доволі так досить трудойомко ковбасу робити, але дуже смачно і все-таки це своє. Дуже так гарно викладуємо. Знову потім йде картопля, шинка, морква, яйця і будемо заливати сметаною. Бачите, який от получився гарний у нас рядочок. Ось дивіться, в мене ще один шар залишився картоплі. Я буду викладувати, але зараз я викладую шар цибулі. Лавровий лист я ставлю один. Він теж дасть свій смак дуже хороший. Цибулька обов'язково, і потім в кінці ще дам трошечки чеснока. Ось так. Цибулька йде. І дивіться, ще кофейна ложечка, зараз от на середину йде у нас червоного перцю.
Я ще буду додавати гіркий перець. Ну, трішечки, буквально для пікантності. І цього буде достатньо. І останній шар у нас іде ковбаса. Викладуємо. Це вже буде останній. Так, тоненько нарізана. Бачите, як то буде смачно. І ще трошечки масла я даю, щоб було трошечки воно жирнувате таке. Все, цього достатньо. РОКОТ КРУМПЛІ наші готові. Духовку я включила на максимум 250 градусів. 250 грам у мене сметани. І хочу вам сказати, що в мене є свій майонез. 4 дні назад, якщо ви хочете, подивіться, в мене є відео з майонезом. Це мій майонез, але він дуже-дуже смачний. Я додаю хорошу ложечку майонезу. Він може стояти майонез до 10 днів, якщо ви свій робите. І додаю 2 ложки борошна столові. Добре збиваю, тому що в нас має бути подлива. Я ще буду додавати, треба, щоб борошно розійшлося. Добавляю 200 грам гарячої води, навіть не 200 грам, 300. То для того, щоб мені мука добре розійшлася. І ще, напевно, ложечку сметани буду додавати, то буде 300 грам сметани на ось таку порцію. Ну що, підливка наша готова. Це у нас так буде. На 300 грам сметани, ложка буде столова майонезу, 400 грам гарячої води і 3 ложки борошна. І це я все гарно взбила в такій кастрюльці. І зараз виливаємо зверху. Воно трошки загусне, тому що в нас борошно. Це має бути, знаєте, як подливка. Таке напівсупа. Ось так от. Все виливаємо. Наші РОКОТ КРУМПЛІ готові, але я ставлю їх на вогонь. Я включаю вогонь і довожу до кипіння. Тільки до кипіння, закриваю кришкою. Ну, це буде буквально хвилин 20, тому що в нас гаряча йде подливка. До кипіння довожу, ставлю в духовку на максимум 250 градусів на 20 хвилин. Ну, якщо ні, то ви, якщо ви так не хочете робити, ви зразу ставте в духовку, але буде готуватися довше. Буде не півгодини в духовці, а буде десь годину. Ось бачите, вже в мене закипіло. Буквально хвилин 8. Ось кипить. Покажи, Володь.
Бачите, воно закипіло десь 8 хвилин. Я виключаю, у мене така посудина, що я можу на вогонь її ставити. Зараз я накриваю фольгою. Ось так буду накривати фольгою. Так буду ставити її в духову шафу. І роблю дирочки, ну, щоб воздух проходив. І ставимо, духовка в мене нагрілася максимально. І ставлю буквально на півгодинки, а потім зверху будемо ставити тертий сир. Все. Так, сир натерла я. Ось, стільки сира нам достатньо цього буде. Ну що, друзі, думаю, що готово. Вибираємо. Так. Так. Включаємо духовку. Я присипаю сиром і знову в духовку буквально на 5 хвилин. До півгодинки в мене готовилось. Це небагато, 10 хвилин було на вогні. І 25 до півгодинки було у мене в духовці. Сир має бути сливочний. Нам треба, щоб він розтопився зараз. Ставимо в духовку з сиром ще буквально на 5 хвилин. Я вже ставлю вверх, бо просто ж сир нам прижарився, низ нам не треба. Ну що, вибираємо. Я думаю, що готово. 5 хвилин сиром був. Наші рокот крумплі. Прекрасно, пречудово. Виключаємо духовку. Ось дивіться. Ну що, друзі, наші рокот крумплі готові. Будемо дегустувати. У мене велика ложка. Будемо набирати. Так. Ну, прекрасно. Бачите, який сир у нас зверху. Хочеться вибрати так, щоб воно було красиво. Ну, я не знаю, чи в мене так вийде, але я попробую. Треба було ще більшу ложку, більшої нема. Ось. Ох, яка шапочка. Рокот крумплі готові. Смачні дуже, пробуйте, коштуйте і будьте здорові. Це дуже прекрасна страва.